Ми вважаємо, що сьогоднішнє вночі вбивство Олександра Музичка Сашка Білого, тобто це була спланована акція відплати представників нового керівництва М В С на чолі з Аваковим. Я думаю, що до прийняття рішення про вбивство Сашка Білого долучені інші перші особи керівництва нашої держави, можливо, інші певні провокатори, які теж долучилися з числа інших, можливо, середовищ. Ми вважаємо, що ну, це було жорстке вбивство, відплата, можливо, за певні дії правого сектору і, можливо, спроба залякати наших активістів по всіх регіонах. Зі своєї сторони хочу заявити, що правий сектор зараз вирішує свою позицію по цьому питанню. Завтра будуть похорони Сашка Білого. І сьогодні наш лідер Дмитро Ярош заявить нашу позицію по цьому питанню. Але однозначно ми будемо вимагати основні речі. Це е, не лише відставка Авакова, це саме мінімально, а це й покарання виконавців, які вбили е, нашого активіста, лідера правого сектору на Західній Україні, е, фактично, що робивши бандитську операцію, е, без будь-яких попереджувальних якихось е, пос-, е, повісток, тому подібне. Вони його просто приїхали навіть у громадському місці, зразу зі стрільбою, зі стрільбою вогнепальною, взяли, вивели, на місці застреливши в упор, у серце, залишили на місці, де загибель. Тому це банальне жорстке вбивство зі сторони правоохоронців, а можливо інших невідомих осіб.